У зв'язку с таким снігопадом у Одеситі сегодня особливо святковый настрой. Сейчас выходные, это Рождество, это всегда семейный праздник, настолько волшебство. Наймолодшим одесситам снег додает особливый рездвяный настрой. И хороший, еще снег, это вообще класс. Довольно, что снег сегодня? Очень. И в снежки, пока катаемся, когда завтра уже будем делать снежную бабу. Какое у тебя настроение? Есть рождественское настроение? Да. А почему? потому что сегодня снег, можно кататься на санках и можно лепить снежки, все такое делать. Незалежно від погодних умов, одесити все ж таки з нетерпінням чекають різдвяних чудес і активно готуються до свята. У міському саду, наприклад, готуються до різдвяної ярмарки. Ну, Рождественське настроєння зв'язане з тим, що народився Ісус Христос, і це завжди є настроєння. Будете, як будете праздновати? Е, uh, ну, думаю, що часто я пойду в церкву з утра, а потім буду вдома. Ну, 7 числа я взагалі буду здесь на тут буде рождественська ярмарка. На Одеситів чекатимуть справжні народні різдвяні гуляння, святкова ярмарка, концерти, двовижні казки та різдвяний вертеп. Євгенія Швіц, Анастасія Доманська. Факти.